А для всіх власників МТЗ у нас по наявності є ось такі види головного освітлення до тракторів МТЗ 8082, 892 і тому подібних МТЗ. Починаючи від ось такої самої решітки, закінчуючи штатними Г308 і ось такими класними ледовськими вставками, які підходять у цю саму МТЗовську нижню решітку під квадратні фари. Перед вами представлений варіант ось такий з габаритом і поворотом на 80 реальних Вт перевірені. І ось такі Г308, які в штаті йдуть у нас з лампочками стандарту H4 на 55-60 Вт. Зараз хотілося б порівняти, як вони себе показують в умовах приближених. Значить, це у нас досить яскраво так світить габаритний вогонь. Це, відповідно, ближнє світло, бачите, лінія LED і, відповідно, галоген. І так само дальній. Ось так виглядає. Додатково, конкретно в цьому варіанті є ще поворот. Дуже яскраво світить ще й поворот. Є такий ж самий варіант без повороту, а тільки з ближнім дальнім світлом. Ціна на такі буде 2800 гривень. Ось такі Г308 будуть у нас 495 гривень. І сама решітка під квадратні стається 340 гривень, друзі. Кому цікаво, звертайтесь, відправляємо кожного дня, є по наявності. А більш детальні тести очікуйте у нас найближчим часом на YouTube каналі.